Попри щоденні виклики війни, українці демонструють здатність триматися і шукати внутрішні ресурси для відновлення. За результатами нового дослідження, проведеного в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» ініціативи першої леді Олени Зеленської спільно з ЮНІСЕФ, близько сорока семи відсотків громадян відчувають високий рівень стресу. Водночас сімдесят три відсотки мають запас стійкості, що допомагає їм адаптуватися та долати щоденні труднощі.
Тіло пам'ятає все, тіло відчуває все. Люди відчувають постійну фонову тривогу, постійне подьоргування, так, від будь-якого звуку. Це також наслідок обстрілів, наслідок того, що організм в стані небезпечно. Так, він не може постійно метушитися, але стан небезпека. І в цій небезпеці напружені всі м'язи, всі органи, всі, всі абсолютно системи і механізми, які є в тілі людини.
У дослідженні програми «Ти як?» взяли участь майже дванадцять тисяч дорослих, підлітків і дітей. Серед дітей головним джерелом стресу стали іспити та тести, їх назвали тридцять чотири відсотки опитаних. Для двадцяти семи відсотків дітей значним чинником напруги є повітряні тривоги. Серед батьків найбільше стресу викликає нестача коштів на найнеобхідніше – п'ятдесят дев'ять відсотків. Далі у п'ятірці тригерів сирени повітряної тривоги – сорок чотири відсотки, конфлікти з близькими – тридцять вісім відсотків, новини – тридцять два відсотки та різкі гучні звуки – двадцять дев'ять відсотків.
Дуже часто оцю всю напругу, яку людина накопичує, вона приносить додому, а розрядка, вона все одно мусить відбуватися. І вдома це середовище, де безпечно, і там можна бути різним. Можна бути добрим, люблячим, турботливим, але можна і агресувати, нервуватись, бути роздратованим. І е, це є причиною того, що багато стосунків зараз також руйнуються. О Боже, ну де тебе шукати?
Психологиня Олена Шкляр радить не лише шукати особисті сенси і звертатися за допомогою до фахівців, а й навчитися розуміти свої емоції та знаходити для них корисний вихід.
Та от і сидиш собі на тому диванчику. І того клієнта поплескав, клієнт всі гроші заманця видає, бо ми можемо реготати, ми можемо заходити в щось таке. Маючи емоцію, треба зрозуміти, що зі мною відбувається, назвати її. Коли ти називаєш свою емоцію, ти розумієш, як ти можеш її використати. Якщо це агресія, це спорт. Якщо це сум, це відпочинок. Якщо це апатія, то дати собі спокій, знайти якусь ресурсну для себе річ. Чи це гарний фільм, чи красива книжка, чи спілкування з людиною, яка тобі подобається. Головне – не давати собі можливості бути в повній апатії, повному нерозумінні. Тобто у мене зараз вже буде, ну, цього року я поступила четвертий раз.
Звертайте увагу на себе та своє тіло. Воно завжди підказує, що вам потрібно.
Це коли я вивчаю цих людей разом з ними в пошуках себе і на терапії.
Створюйте власні ранкові ритуали, ставте собі запитання, як я можу бути корисним, і ведіть щоденник, щоб фіксувати свої стани та відслідковувати зміни.
Я дуже багато подорожую, але звісно, я люблю жити. А потім
Допомагають також прості практики – дихальні вправи, прогулянки на свіжому повітрі чи кілька хвилин тиші без гаджетів. Це допоможе відновлювати внутрішній баланс і краще розуміти себе.